Діти, я рада вас вітати в мовленнєвій вітальні «Наша мова калинова». На минулій нашій відеозустрічі я познайомила вас з тим, як можна описувати пташку за допомогою таблиці. А сьогодні я навчу вас, як точно та коректно розповідати про одяг та взуття. В природі одна за одною змінюються пори року. Зі зміною пір року змінюється й погода. Влітку, як правило, дуже жарко, тому ми ходимо в футболках, майках, шортах, дівчатка в сукнях. На ногах у нас сандалі або босоніжки. Восени сонце спускається трохи нижче, його промені менше гріють, стає холодніше. Діти та дорослі одягають теплий одяг, а коли йде дощ, одягають плащі та куртки. Згодом сонце опускається ще нижче, воно пізніше сходить і раніше заходить. Стає зовсім холодно, наступають морози, падає сніг. Тому ми одягаємо теплі куртки, пальто, шуби, шапки, шарфи, теплі чоботи, а на руки рукавички. Та як би не лютувала зима, їй на зміну приходить весна. Лід та сніг тане, стає тепліше, ми знову переходимо на легкий одяг та взуття. Тож, малята, одяг та взуття захищає нас від сонця, пилу, дощу та холоду. Щоб одяг та взуття служили нам довше, треба за ним доглядати. Одяг та взуття повинні бути чистими, випрасуваними, а ми в такому одязі будемо виглядати охайними. Щоб розповісти друзям про свій одяг, я пропоную вам пограти в гру. Який одяг? Назвемо його одним словом. Будьте уважні. Я буду називати пори року, коли ми вдягаємо одяг, а вам треба сказати одним словом, який це одяг. Взимку люди носять який одяг? Так, правильно, зимовий. Весною? Правильно, весняний. Скажіть разом зі мною весняний. Влітку? Так, літній одяг. А восени? Звісно, осінній. Дякую вам, малята! А тепер я пропоную вам допомогти Оленці правильно підібрати одяг відповідно до пір року. Яку пору року зображено на картинці? Правильно, зима. І Оленка вдягає шубу, шарф, рукавички, шапку. А зараз пора року весна. Правильно, малята. І Оленка вдягає сукню, сорочку, джинси. Правильно. А зараз пора року літо. Оленка вдягає сукню, панамку, шорти, спідничку. А на цій картинці зображена пора року осінь. Правильно. І Оленка вдягає куртку, кофту, джинси. Дякую, малята! Оленка вдягнула одяг відповідно порі року та погоді. Я впевнена, що ви вдягаєтесь за погодою, щоб вам було тепло та комфортно. А наша Оленка хоче придбати новий одяг та взуття та інші товари. Давайте їй допоможемо. Щоб правильно придбати товар, необхідно знати, в який магазин або в який відділ супермаркету треба йти. Я вас запрошую в магазин. Я буду називати предмети, а ви допоможете Оленці. Будь ласка, не заблукайте і швидше знайдіть необхідний товар. Слухайте мене уважно. Зараз ми з вами пограємо. Магазин, в якому продається взуття, називається правильно, взуттєвий магазин. А магазин, в якому продається риба. Правильно, це рибний магазин. А продукти? Так, це продуктовий магазин. Оленка хоче придбати меблі. В якому магазині треба їй їх знайти? Правильно, в меблевому магазині. А якщо вона хоче купити іграшки, їй треба сходити в який магазин? В іграшковий магазин. Правильно, малята.
Новий одяг ми купуємо в якому магазині? В магазині одягу. Щоб, щоб Оленка не переплутала, що в якому магазині продається, пропоную вам пограти в гру «Назви одним словом». Я буду називати предмети, які розміщені у відділу магазинів, а ви допоможіть назвати ті предмети одним словом. Починаємо. Слухайте уважно. Сукня, сорочка, штани, куртка, шуба. Це? Правильно, це одяг. Молодці. А тепер чоботи, черевики, туфлі, кросівки. Це? Це взуття. Так, далі шапка, кепка, панамка, капелюх, хустка. Це? Це головні убори. Серед предметів одягу та взуття є предмети з різних матеріалів, різних кольорів. Для того, щоб придбати в магазині саме те, що ми хочемо, треба правильно назвати ці речі. Ось, наприклад, чоботи з гуми – це які чоботи? Гумові чоботи. Повторюємо за мною. Гумові чоботи. Туфлі із шкіри. Правильно, шкіряні туфлі. Сукня із шовку. Шовкова сукня. Шуба із хутра. Хутряна шуба. А якщо сказати шкарпетки зеленого кольору, це будуть зелені шкарпетки. А спідниця червоного кольору – це червона спідниця. Про одні ті самі речі можна сказати різними словами. Я запрошую вас пограти в гру «Назви лагідно». Я буду називати предмети і разом з вами підбирати лагідні слова. Спідниця. Так, це спідничка. Шапка. Звісно, шапочка. Шуба. Скажемо шубка. Рукавиця. Так, рукавичка.
Куртка. Ми скажемо курточка. Кофта. Так, кофточка. Дякую, малята. А наступна гра, яку я пропоную з вами пограти, називається «Дай повну відповідь на питання». Слухайте уважно, щоб відповідь була повною, ще кажуть повним реченням ми будемо відповідати. Треба відповісти докладно, ґрунтовно, тобто з урахуванням всіх деталей. Наприклад, чому восени тобі потрібні гумові чоботи? А ми повинні відповідати повним реченням. Восени я ношу гумові чоботи, тому що часто йде дощ, стає сиро й мокро, і для того, щоб не замочити ноги, треба взувати гумові черевики. Добре, а тепер таке питання. Чому влітку ти не носиш шубу? Влітку я не ношу шубу, тому що вона тепла, а на вулиці жарко. Чому взимку ти не ходиш гуляти в босоніжках? Я взимку не ходжу гуляти в босоніжках, тому що? Тому що на вулиці холодно, і якщо не взувати тепле взуття, то можна занедужати. Дякую! Я впевнена, що у вас все вийшло. А для того, щоб не переплутати предмети, я пропоную вам пограти в гру «Назви зайвий предмет». Зараз я на екрані виставлю предмети, а ви мені скажіть, будь ласка, знайдіть зайвий предмет і поясніть, чому ви вважаєте, що саме цей предмет зайвий.
Кросівки, сапоги, чоботи, шапка. Що зайве? Правильно, шапка, тому що шапка – це головний убор, а все останнє – взуття. Футболка, сукня, светр, сапог. Що тут зайве? Правильно, сапог, тому що сапог – це взуття, а все останнє – одяг. Куртка, штани, шапка, ложка. Що тут зайве? Правильно, ложка, тому що ложка – це посуд, все останнє – одяг.
Шорти, шарф, шапка, шуба. А що ж тут може бути зайве? Все в нас одяг. Правильно, шорти. Тому що шорти – це літній одяг, а шарф, шапка і шуба – зимовий.
Дякую, малята! Я впевнена, що тепер ви не розгубитесь в магазинах і завжди зможете пояснити, що саме вам потрібно. А ще я пропоную вам пограти з друзями та близькими в таку гру. Візьміть предмет одягу чи взуття і розкажіть про нього, але не називаючи його. Нехай ті, з ким ви граєте, здогадаються, про що йде мова, а потім поміняйтесь місцями. Я сподіваюся, що ви не тільки зможете правильно та докладно розказати про предмет, але й весело провести свій час. А на наступній нашій відеозустрічі я допоможу вам вивчити вірш про національний символ України – герб.